У світі, де домінував тоталітаризм, він запропонував нові смисли – свободи, гідності та незламності. Василь Стус – людина, яка не лише писала правду, а й жила нею.
Ми всі мовчимо!
Стус показує, як культура та система смислів здатна змінювати суспільство. Він свідомо відмовився прийняти систему, нав'язану радянською ідеологією, і створив альтернативу – систему смислів, засновану на правді, совісті та відповідальності. Зміни не приходять ззовні, вони починаються зсередини, з боротьби за власну ідентичність і право бути собою. Так мислили шістдесятники, покоління митців і дисидентів, які виступали проти радянської системи. Хто проти тиранії, встаньте! У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Стус разом з Дзюбою В'ячеславом Чорноволом відкрито виступив проти арештів українських інтелігентів під час прем'єри фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» у Києві. Це стало першим громадським політичним протестом на масові політичні репресії проти української інтелігенції в Радянському Союзі у післявоєнний час. Після цього Стуса відрахували з аспірантури Інституту літератури та з Державного історичного архіву, де він на той час працював. За поетом почали стежити ка де бе. Проте Стус зробив свідомий вибір – йти проти течії режиму. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році він першим публічно називає убивство художниці, правозахисниці й дисидентки Алли Горської замовним. Тоді довести правду чи добитися справедливості в органах було неможливо. Похорон Горської в Києві перетворився на мітинг протесту проти панівного комуністичного режиму. Стус писав відкриті листи до влади, критикуючи порушення людських прав і арешти колег. Незабаром совіти арештували і його самого. Поет був двічі заарештований тисяча дев'ятсот сімдесят другого та тисяча дев'ятсот вісімдесятого року і засуджений до таборів суворого режиму. У таборі Стус писав на дрібних клаптиках паперу. Більшість творів, створених у таборах, було втрачено. Наприклад, рукопис його збірки «Птах душі» був знищений охороною табору. Вдалося зберегти лише деякі його твори завдяки друзям, які переписували їх і передавали в Україну. Василь Стус перекладав твори Гете, Райнера Марії Рільке, Поля Верлена, Миколи Гоголя та багато інших. Переклади були яскравими і передавали не лише зміст, а й дух оригінальних текстів. Під час ув'язнення Василь Стус оголошував голодовки на знак протесту проти знущань і беззаконня в таборах. Він став символом моральної незламності навіть у нестерпних умовах. Стус вважав, що національна ідентичність неможлива без культури та мови. Щоб уникнути цензури, поет часто використовував символіку й метафори у своїх творах.
На другому судовому процесі проти Василя Стуса держава призначила йому адвоката Віктора Медведчука, справа про держзраду якого досі розглядається в суді. Медведчук замість захисту підтвердив провину Василя Стуса у висунутих звинуваченнях, що повністю суперечить концепції адвокатського захисту. Історик Вахтанг Кіпіані називав Медведчука шісткою комуністичної системи і одним з тих, хто розпинав поета Стуса. Він де-факто був асистентом ка де бе у цьому процесі. четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Василь Стус помер у карцері, куди його кинули за те, що він читав книгу, спершись ліктями на верхні нари. Це кваліфікували як порушення режиму. Є свідчення про те, що Стус помер від удару по голові карцерними нарами, але офіційною причиною смерті оголосили серцеву недостатність. Після смерті в таборі Стуса поховали в безіменній могилі в селі Кучино, Росія. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році його останки перепоховали на Байковому кладовищі в Києві.
Може, я десь ваше прізвище чула?
Стус.
Василь Стус.
І пам'ятаємо, що несприятливих обставин не буває. Стус довів це своєю долею. Долучайтесь до культурної інституції «Mizhvukhamy».